Доброго дня, шановні учасники вебінару. До вашої уваги пропоную виступ на тему «Особливості застосування учнями програми bCAD у процесі вивчення варіативного модуля основи об'ємного комп'ютерного моделювання». Прослухати виступ пропоную за наступним планом. Перше. Актуальність проблеми. Друге. Сучасні технічні засоби. Третє. Варіативний модуль основи об'ємного комп'ютерного моделювання. Четверте. Особливості використання програми bCAD. П'яте. Система уроків. Шосте. Демонстрація програми bCAD. Сьоме. Підсумки. Отже, почнемо з першого. Актуальною проблемою третього тисячоліття є об'єктивна потреба у вдосконаленні і в ефективнішому практичному використанні стратегії розвитку освіти. Сучасна освіта в Україні визначає загальний рівень розвитку суспільства, головним прискорювачем якого є інформатизація. Саме тому застосування сучасних засобів інформаційно-комунікаційних технологій в навчальному процесі допоможе майбутнім фахівцям у підготовці їх до продуктивної діяльності, яка сприятиме підвищенню їхньої конкурентоздатності, більш швидкій соціалізації і адаптації в сучасному інформатизованому суспільстві. Найважливішою задачею загальноосвітньої школи слід вважати підготовку учнівської молоді, яка в своїй професійній діяльності здатна ефективно використовувати засоби інформаційно-комунікаційних технологій. Сучасні технічні засоби дозволяють ввести в освітню діяльність можливість оперування інформацією різних типів, таких як звук, текст, фото і відеозображення. На сьогоднішній день для конструювання та моделювання використовують такі програми, як Compass, AutoCAD, bCAD, SolidWorks, Vico та інші. Варіативний модуль основи об'ємного комп'ютерного моделювання розроблений Лещуком Романом Миколайовичем відповідно до навчальної програми технології 10-11 класи. Програмою варіативного модуля основи об'ємного комп'ютерного моделювання передбачено ознайомлення учнів з комп'ютерним об'ємним моделюванням та набуття знань і умінь, необхідних для виконання цифрових об'ємних моделей нескладних виробів. Моделювання на комп'ютері об'ємних виробів, тобто 3D-графіка, використовується у проєктуванні і є сучасною заміною моделювання та макетування з конструкційних матеріалів, таких як пластик, папір, деревина, пластилін тощо.
Серед великої кількості програм була відібрана програма bCAD. Вона вирізняється простотою, вартістю, невибагливістю до ресурсів персонального комп'ютера. bCAD – це інтегрований пакет для креслення та об'ємного моделювання. Старшокласники можуть використовувати програму bCAD для виконання об'ємних ілюстрацій, для навчального матеріалу, публікацій, для виконання плоских та об'ємних зображень, для створення елементів плакатів та іншої наочності, для виконання розрахунків об'ємних деталей, площа, об'єм. Навчальна версія програми є безкоштовною і її можна завантажити з офіційного сайту розробника. Заняття проводяться у кабінеті інформатики. Проте при встановленні завантаженої програми, на жаль, виникла проблема несумісності її з окремими операційними системами, такими як Windows 8, Windows 8.1, Windows 7, також, мабуть, і Windows 10 також. Розв'язання цієї проблеми можливе шляхом встановлення у властивостях завантаження у режимі сумісності з Windows 98. У всіх інших вона не працює. Для використання на уроках предмета технології в 10 класі програма була встановлена нами на комп'ютери з операційною системою Windows XP у шкільному кабінеті інформатики. Запуск програми відбувався без проблем, довідка працювала, але із закриттям програми в окремих учнів на окремих комп'ютерах були проблеми. Програма не закривалася, використовуючи звичний для нас спосіб натискання на хрестик, який розташований у верхньому правому кутку вікна. Але при використанні головного меню програма закривалася. Із відкриттям раніше створених файлів проблем не було. Після завантаження програми відкривається робоче вікно, яке ви зараз можете бачити на екрані. Робоче вікно складається аналогічно і всім іншим робочим вікнам Windows з таких елементів, як рядок заголовка, рядок головного меню, далі йде набір різноманітних панелей, робочої області і рядку стану. Старанні учні досить легко впоралися із вивченням графічного редактора bCAD та його основними налаштуваннями, такими як прив'язки, вигляди, масштабування, колір об'єктів, установки редактора. Також без проблем засвоїли майже всі інструменти панелей команд, які зараз ви бачите на екрані, серед яких трансформації, свойства, table, черчение, редактор ломаных, измерения, студия, поверхность вращения, протяжка, профилированная поверхность і 3D-моделирование. При роботі з програмою необхідно дотримуватися певних правил, а саме: перше.
Перед використанням інструментів bCAD робіть його вікно активним. Для цього потрібно кликнути кнопкою миші на заголовку вікна bCAD або на його кнопці на панелі завдань Windows. Друге. Щоб перервати роботу будь-якої команди bCAD, потрібно кликнути правою кнопкою миші або натиснути клавішу H. Третє. Коли ви креслите, будуєте об'ємні тіла або редагуєте що-небудь, ви вказуєте точки в просторі моделі. Поточні координати курсору висвічуються у верхній частині основного вікна bCAD. Четверте. Для введення координат за допомогою миші перемістіть перехрестя курсору в необхідну позицію і кликніть лівою кнопкою миші. Вказувати точки об'єктів допоможуть прив'язки. П'яте. Для введення координат точки з клавіатури просто наберіть знак або цифру від 0 до 9 або плюс або мінус. Діалогова панель введення координат з'явиться відразу після введення першого символу. Під час виконання практичних робіт виявився ще один, на перший погляд, недолік програми – це неможливість зберегти власний проєкт. На сайті розробника ми знайшли відповідь. Виявилося, що навчальна версія програми, яка називається bCAD Student, цієї програми не розрахована на зберігання проєкту. Звичайно, це негативно вплинуло на вивчення програми, особливо під час створення учнями власних проєктів, тому що на створення власного проєкту за програмою відводиться в середньому 14 годин, із яких 5 годин потрібно створювати в bCAD 3D об'єкт. Одержується так, що учні кожного разу до певного етапу змушені створювати цей об'єкт заново. Хоча, з іншої сторони, повторюючи кожного разу таким чином алгоритм побудови власного об'єкта, учні постійно вдосконалюють навички роботи з програмою. Ще одна особливість, з якою ми зіткнулися при вивченні панелі команд свойства, інструмент «Перекрасить» працює некоректно. Пофарбувати один об'єкт кольором ми так і не змогли. Накласти вбудовану текстуру також неможливо, хоча завантажити власну можна. Для опанування учнями базовими <clears throat> можливостями програми bCAD програмою виділено 8 годин. Теоретичну частину занять слід поєднувати з практичними вправами. За умови недостатньої кількості комп'ютерів учнів поєднують у пари або мікрогрупи. Враховуючи вище зазначене, було розроблено систему уроків «Загальні відомості про комп'ютерне об'ємне моделювання, вивчення редактора bCAD». Дана система уроків вона складається із 9 уроків, які орієнтовані на вивчення базових можливостей програми. Хоча за програмою, як я сказав вище, рекомендовано 8 уроків, ще один урок взято із резервного часу, мотивуючи тим, що все-таки під час створення власного проєкту учні повинні володіти програмою на високому рівні.
На кожному із цих 9 уроків є як теоретична, так і практична частина. Але уроки номер 1, 2, 3 і 8 складаються із теоретичної частини та практичної роботи. Уроки номер 4 і 6 орієнтовані більше на теоретичну частину, а уроки номер 5, 7 і 9 – це практичні роботи. Далі до вашої уваги пропоную переглянути один із уроків цих 9, це урок номер 7. Тема цього уроку – створення поверхонь обертання зі складним контуром, створення профільних погонажних об'єктів. Я не буду зупинятися на структурі уроці, перейду одразу до найцікавішого, до практичної роботи, а саме до її завдань. Завданням цієї практичної роботи є побудувати та пофарбувати вазу. Ось на слайді зверху ви бачите ваза із нанесеною на неї текстурою. Цей об'єкт має бути результатом діяльності дитини на уроці. Нижче ви бачите алгоритм, який складається із двох алгоритмів. Перший алгоритм це алгоритм побудови самого об'єкта, а нижче алгоритм нанесення на нього текстури. Далі я вам пропоную переглянути, давайте все ж в bCAD побудуємо зображення цієї вази. Ось ми запустили програму bCAD, перед вами робоче вікно цієї програми. Я не буду здійснювати налаштування, тому той, хто зацікавиться, в усіх попередніх уроках є алгоритми, як налаштувати цю програму, а одразу перейду до побудови зображень. Ну, по-перше, що ви повинні зрозуміти, що зображувати ми будемо спочатку каркас, половину осьового перерізу цієї вази. Цей каркас складається із двох частин. Перша частина – це у нас половина основи. Це пряма лінія. Ну, приблизно ось так. Зупинимо інструмент. І другий елемент цього каркасу – це бічна поверхня. Бічну поверхню побудуємо в два етапи. Перший етап я ось виконую приблизно ось так. І далі для того, щоб надати більш привабливого стилю, ми з вами скористуємося інструментом «Згладить». Ось так. Стоп. Далі, після того, як побудовано каркасний об'єкт, каркас, ми з вами повернемо цей каркас навколо осі. Перед тим, як будемо користуватися інструментом поверхность вращення, ви повинні зрозуміти, що ми одночасно будемо обертати два об'єкти, і бічну поверхню, і основу. Спочатку ми їх виділимо. До речі, це досить часта помилка дітей.
Більшість дітей або обертають тільки бічну поверхню, або обертають тільки основу. Якщо обертати тільки основу, в результаті отримаємо тільки диск. Якщо обертати бічну поверхню, то отримаємо вазу без дна. Ось ви бачите, ми виділили два об'єкти, вони стали пунктирами. Тепер натискаємо на поверхность вращения. Далі вказуємо початок осі обертання і вказуємо кінець осі обертання. Все, ваза побудована. Натискаємо на стоп. Для більш наглядного, щоб поглянути більш наглядно, давайте змінимо вид без каркасу. Ось так. Ось у нас перед вами ваза. Можна її пообертати, подивитися на неї. Я навіть її підніму, покажу, що дно у неї також є. Якби дна не було, то ми б з вами бачили сітку. Отак ось готова побудована ваза. Так, повертаємося з вами до презентації. Далі перед вами на слайді 3D-об'єкти, які можна виконувати з дітьми під час навчання програми. Взагалі, за програмою варіативного модуля є перелік об'єктів моделювання та проєктування, які можуть виконувати діти. Це такі об'єкти, як свічник, серветниця, полиця, підставка, різноманітні іграшки, рамки, сувеніри, набір сільничок, пристосувань для обробки деревини або металів. Підсумовуючи сказане, хочеться висловити вдячність усім тим, хто має відношення до створення даного варіативного модуля та створення такого програмного засобу. І хоча вивчення модуля супроводжується окремими труднощами, старанні старшокласники з великим задоволенням опановують програму bCAD та отримують нові знання та навички під час вивчення даного варіативного модуля. Усі запитання та побажання, будь ласка, надсилайте на мою електронну адресу, яку ви зараз бачите перед собою на екрані. На закінчення хочу привітати всіх присутніх з Новим роком та Різдвом Христовим, побажати миру, злагоди та спокою нашим сім'ям та країні в цілому. Дякую за увагу. До побачення.